Вертатись, не поспішай. Людей справа зліва немає, рєче дивись, справа теж. Аж в скло, в скло вліво, в скло вправо. Тобто голову гарно повертай. Який тут пріоритет на перехресті?
Ми повинні зустрічку.
Зустрічку. Ну і тут ще перешкоду справа, це рівнозначне перехресті. Її немає, зустрічки немає. Закрутила. Трошечки газку. Її до сих пір немає, так? Зліва глянь, справа глянь, гарно. Зліва глянь. А тепер на гальмах пригальмуй, відкрий собі огляд. Немає до сих пір?
Ні, немає може.
Їдемо. Дублюй показчик лівий. Правих пішоходів, дивись гарно. Зліва немає людей, справа немає.
Ні.
Проїжджай. Добре. Не газуй. Спокійно. Це базар-вокзал і апендицит. Тут все спокійно, але дуже часто дивитись треба. Зліва справа людей не буде.
М.
Добре, заїжджаєш за пішоходочку. Швидка там не в нас їде. Справа дивись, перешкода справа. Тягни, тягни. Нема нікого?
М.
Не поспішай, не поспішай. Добре, хай він нас об'їжджає. Поїхали далі. Вирівнюй. Тобто інколи ти можеш призупинитися, і хай це вирішить більш матьорий водій. Ти ж тут не самий матьорий водій, так?
Ні, <laughs> далеко не самый.
Взагалі не самий, так? Тож не треба вирішувати його проблеми. Молодець, ти його побачила. Під'їжджай ближче.
Далі. Не хоче він йти.
Не йде, проїжджай. Справа є. Можна було б його пропустити, заїжджай далі. Сміливіше, ти бачиш там червоний? Погнали. Давай, давай. Справа подивляйся, в нас ніхто не летить. І зараз ніхто не летить.
Ні, зараз уже летит.
Заїжджай на трамвайну. А тепер дивись, він в нас, і цей в нас.
Ні, не у нас.
Не в нас? Добре. А цей збоку тут кудись взявся, да? Добре, погнали. Ще нічого собі. Добре, і їдемо собі. Далі права смуга вільна. Бачиш, правий показчик. Добре, дзеркало ще. Дзеркало ще. Не залипай так надовго в дзеркалі. Зирки вперед, зирки вперед, зирк і вперед. Вимикай. Наші пішоходи.
Ну,
Запам'ятала, як може бути?
да.
Подивись справа, більш нікого, зліва теж, погнали. Я просто розраховую на гірший варіант, а ти думала, що ти така, коротше, все, побачила, що він йде мимо. Да? А вони іноді отак от ідуть, ідуть, а потім хищ! І вже в тебе йдуть, так? І щоб він в тебе не побіг, тобі варто підстрахуватися. Я думав, ти пригальмуєш, якщо чесно.
Тобто, ще багато чого ти не враховуєш, да? І багато в чому можеш помилитись.
Угу.
Теоретично, чисто теоретично, а якщо людина біля пішохідного, вона може різко побігти.
Може.
Якщо там хтось є, потенційно ти їх пропускаєш вже. Ти призупиняєшся, дивишся, чи вони пройдуть, а потім їдеш.
Угу.
Згода?
Да.
Погнали зелений, не втече. Не світлофор, дивись. А то ти щось так роздивляєшся і чекаєш, що? Поки тобі посигналять і від'їдуть, то нормально пішохідного. Він в адекваті, там не шатається, дзеркало вже подивися. Добре. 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 Тут немає людей, так? Не зліва, не справа, тобто все норм, воно все проглядається. А якщо там тусуються люди, чи зліва, чи справа, це вже стрьомно. І треба розібратися. Зліва трамвая немає?
Угу.
Добре, справа трамвая немає? Добре. Тут у нас головна дорога відносно цієї дороги, що справа. До речі, у трамвая тут теж другорядна, але він її не буде виконувати.
Угу.
Він на увереному буде їхати, бо він тут фіг проїде, поступаючись всім. Це ж трамвай. Тобто за умовченням трамвай, трамвая пріоритет, тому він собі буде їхати на впевнено.
У них тут кнопка.
Так, молодець. І якщо вони її тиснуть, можливо, воно зараз замиготить, але воно ще не миготить.
Все.
Ну, така от ситуація. Або погано натисла, або він недавно вже був червоним, тоді він не відразу.
Угу.
Якщо тут довго ніхто не підходить, а ми ж не бачили, ми ж не знаємо. Ну, але ти знала, що воно може так спрацювати, да? Добре. Для підстраховки можна було призупинитися е- до стоп-лінії.
Угу.
Але якщо зелений, то ми ж можемо їхати. Ну, от така от ситуація може бути. Добре, що там цікавого попереду?
двадцять сорок, а потім двадцять.
Так. Маршруточка, напевно, перела... Ні, не буде перелаштовуватися. От нам повезло, да? Ну, хоч десь нам підфартило. Може, фура перелаштується. Все. Ми собі двадцять відпрацьовуємо. Діє ця двадцятка до найближчого перехрестя. Ось найближче перехрестя. Але тут десять лежачі. Зліва, справа, що там? Людей немає? Не наша. Зліва теж немає, справа теж немає. Далі що? Газку дай. Добре. Тобто ми газком покращили свою позицію відносно ззаді йдучого. Якщо ми починаємо віддалятися, значить можна перелаштовуватись, правильно? По дзеркалам норм, нормально налаштували. <coughs> Право теж. Чи багато нашого автомобіля?
Чи норм? Добре. Дзеркало. Ще. Ще. Ми праворуч. Який пріоритет, коли поступаємося?
Мені ступить дорогу, ті, який ліворуч пішохідну.
Чувачок далеченько, то йому.
Справа.
Добре. Ти якраз подивляєшся наступних. Можна?
Можна.
Так.
Що у нас?
Він поїде і вліво, але проконтролюй, так? І не забудь про пішоходів справа. Їм більше уваги і траєкторії також. Ми з ним розгонимося, так? Справа люди. Справа люди. Немає? Тоді
Ні, нема.